На вулиці Котовського, 62, жителі будинку посварились між собою через дерева. Цієї весни там облаштували свої гнізда зграї ворон, внаслідок чого життя бердичівлян, за їхніми словами, перетворилось на кошмар.
Ну, вже давно в нас дуже багато дерев. І весною ворони навили гнезда, и нельзя ночью спать. Они орут, и дети бегают, и ветки ломаются, ветер когда дует. У нас дерево даже ветром одно повалило дерево. И мы писали письмо, добивались, чтобы нам очистили деревья, и некоторые срубили.
Аби виселити галасливих птахів зі свого двору, люди стали звертатися до комунальників та посадовців. За проханням жителів справу під особистий контроль взяв депутат міської ради від даного округу Олександр Подгорчук. До подвір'я на Котовського приїздила комісія з обстеження зелених насаджень, яка дала дозвіл на видалення п'яти дерев. Люди демонструють відповідний документ. Є ще акт, де зазначено, що дерева у дворі потребують омолодження. Це один з видів обрізання насаджень, під час якого їхню крону повністю зрізають. Власне, з робіт бригади комунального підприємства «Бердичів Комунсервіс» і почався конфлікт між мешканцями багатоповерхівки.
Пару людей, які не хочуть, щоб дерева зрізали. Во-первых, вони не садили ті дерева, садили ми, старі, старі. Ми вже один раз чистили дерева, очищали. А тепер ми обратили вже, ми самі не можемо вже. Вони там далеко, вони не мішають ворони, а нам мішають ворони. Они так кричат, невозможно. Ночью закроешь окно, жарко. Откроешь, спать невозможно. Особенно с 4-5 утра.
Будинок розділився на два табори – на тих, хто за проведення робіт у дворі, і на тих, хто проти. Останні навіть чинили опір, стверджують комунальники. Ставили свої авто у проїздах та не дотримувалися безпечної дистанції під час обрізання гілок. Мешканці кажуть, що так вони захищали свої дерева.
Треба підрізати, да, підрівняти, але не варварським методом. Ось ми можемо показати наглядно три дерева молоденьких, які вони зрізали і варварським методом знищили дерева. Ми спеціально в цьому дворі під цими деревами поставили дитячу качельку, щоб діти були і гралися в тіньочку. Вони взяли нам ці дерева, позрізали.
Підписи збирали з тих під'їздів, де, звичайно, заважають дані дерева. А на сьогоднішній день конфліктну ситуацію складають люди, які практично живуть в тих під'їздах, далеких від даної місцевості. Якщо на сьогоднішній день воно дерево, яке обрізане, має неприглядний вигляд, ми всі розуміємо, що природа відтворює і ту же рябіну, і інші дерева, вона ті, що кроновані, все одно вони будуть обростати і також озеленюватись.
Єдине, в чому жителі з усіх під'їздів солідарні, це те, що ворон з двору слід вигнати, а для цього не обов'язково позбавляти подвір'я затінку.
Без попередження, без якогось согласування, без нашого якогось згоди нашої, почали робити такі речі, які просто недопустимі. В 40-градусну жару зрізати дерева там, де гуляють діти. Я завжди вважала, що наш дворик біля нашого будинку, він є найкращим, тому що я можу спокійно випустити дитину днем гуляти, тому що знаю, що тут тінь, вона не перегріється на сонці. І тут тако заживо зрізати гарні молоді дерева, це просто не вкладається в голові.
Свій приїзд посеред літа у Бердичівкомунсервісі пояснили тим, що вишка в них одна на усе місто. От і дісталися на Червону гору, коли підійшла черга. Керівник підприємства Андрій Стаднійчук у телефонній розмові повідомив, що з огляду на конфліктну ситуацію на місце виїздитиме ще одна комісія. А дерева там будуть омолоджувати лише ті, які найбільше цього потребують.